Для психологічного розвантаження під час повітряних тривог Вікторія Лисюк для учнів третього класу п'ятої вінницької школи щоразу організовує нові заняття. Сьогодні діти працюють чотирма командами. Артем Хоменко й Ілля Петро виготовляють фігури з пластиліну та зубочисток.
Дивись, яку це фігурку я змайструвала, подивись. Розкажи мені, будь ласка, що це за фігурка? Що це за фігурка? Трикутник, молодець.
А тут діти проводять експеримент, вчаться проявляти малюнок. Для цього беруть шматки білої паперової серветки.
Обираєте свої улюблені кольори. Розгортаємо розгорточку нашу. А можна по черзі поділитися. Да? Хто зі мною поділиться? Дякую, Поліна. Отже, малюєте те, що вам найбільше подобається.
Іншим шматком накривають малюнки.
Бачите, зовні ми нічого не бачимо. Правда? Давайте подивимось, чи наш малюнок проявиться. Всі побачили свій малюнок. А давайте про, проаналізуємо, чому це відбулося. Завдяки чому?
Тому що бумага розмокла та вона стала прозорою.
Прозорою, молодчинка.
За цим столом учні декорують зображення панди.
З ватки скочувати кульки відповідні. Так? І так, можете да, використовувати як кульки різного розміру. Да? Можете просто скотити кульку і прикласти, відповідно, нанести клей на вільне місце біленького кольору. Да?
Такими заняттями, каже Вікторія Лисюк, учні відволікаються від сигналу тривоги, забувають, що в укритті, а заразом тренують дрібну моторику рук, розвивають фантазію.
Влаштовуємо такі міні-гуртки, міні-секції, де дітки розвантажуються, вони переключаються з одного виду діяльності на інший. Відповідно, вони не хвилюються так, не стресують так. І в результаті у них відбувається творчий процес.
Психологиня Олеся Бедрій каже, діти молодшого шкільного віку орієнтуються на психологічний стан дорослих, тому важливо, аби вчителі та супроводжувачі були впевненими в тому, що роблять, зберігали спокій.
Я розумію, що не всі наші укриття е, мають таку можливість, як і просторову, так і фінансову, для того, щоб там були, е, можна було організувати якусь активність. Але дітям важливо перемкнути на щось увагу, особливо якщо десь поруч працює П П О або дуже гучно лунає сирена.
Кожна дитина по-різному реагує на стрес, каже Бедрій. Є три типи – замри, бий або біжи. А відтак хтось включається в роботу, інший буде сидіти.
Важливо е, звернути увагу саме на тих діток, які десь перебувають в такому стані ступору або істерики, або паніки. Тому я б дуже б рекомендувала, щоб в наших укриттях були такі стільчики, де зі спинкою, де дитина може відчувати опору своїми плечиками, попою, ложити ступні на підлогу. Це дуже важливо для заземлення. А вчителям, якщо вони бачать, що дитина перебуває в якомусь В такому стані, де потрібна їхня допомога, важливо звернути увагу цієї дитинки на себе, не торкатися до неї без дозволу дитини, бо часто це може бути таким тригером, але повністю привернути увагу на себе.
Вікторія Лисюк каже, для учнів підбирає заняття відповідно до їхніх інтересів.
Ще з дошколяриками працюємо активно, розвиваємо і дрібну моторику, розвиваємо і коло мислення, і просторову уяву, тому щоразу е, я знаю, що мої дітки справляються з будь-яким завданням.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.